От про обіцянки теж йтиметься далі, тому що ми з вуст Дональда Трампа їх почули багато, і деякі, от зараз про ті, які йтиметься, вони нам, в принципі, вигідні. Але будуть вони реалізовані, не будуть, це велике питання. Дональд Трамп, він розлючений через поведінку Росії та її удари по Україні. Про це пишуть зарубіжні ЗМІ з посиланням на представника в Білому домі. Саме тому у п'ятницю Трамп заявив, що розглядає можливість запровадження масштабних санкцій. Йдеться про банківські обмеження та введення мит проти Росії. Він також закликав Україну і Росію прямо зараз сісти за стіл перемовин, поки не стало занадто пізно. Як пише видання Axios, допис Трампа про санкції – це перші публічні погрози Росії. Цікаво, що і міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що США без вагань підуть на санкції проти російської енергетики, якщо це допоможе привести до припинення вогню у війні в Україні. У Росії ж відразу відреагували на такі закиди Трампа. Речниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що численні санкції дотепер не зупинили Москву від реалізації її цілей в Україні. До того ж, каже, у пості Трампа найважливіше перше речення, що, цитую, Росія розбиває Україну на полі бою, каже, нібито ця фраза – це визнання того, що українська позиція на полі бою погана. Будуть ці санкції запроваджені, не будуть. А якщо і запровадять, то чи буде від них толк? Зараз запитаємо у Валерія Димова, політолога, він вже з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю, доброго вам здоров'я.
Добрий день, дякую. Слава Україні і смерть нашим ворогам.
Героям слава! Спілкувалася з вашими колегами з приводу цих майбутніх санкцій, так вони навіть кажуть, ну я не хочу дослуховувати це запитання до кінця, тому що санкції залишаться для Дональда Трампа лише на словах. Він не зможе їх ввести. Ну не буде він цього робити. Ви тут погоджуєтеся чи ні?
Я тут був свідком вашої бесіди стосовно допомоги від USAID. Скажіть, будь ласка, у вас яка температура зараз в студії або в квартирах? Які програми енергозбереження, якщо при температурі плюс 20 на вулиці, плюс 12 вночі, в нас випалюється газ, ніби в нас немає війни. Але зараз, повертаючись до вашої відповіді на ваше запитання. Ну, знаєте, є українська прислів'я, яку ми ви так мене хотіли, як я вас боялася. Трамп, потакаючи Росії у всьому, так хоче їй, значить, її налякати, що ми бачимо, як вона і як Росія боїться США, і навіть ці питання дуже сильно дратують того самого Трампа, тому що американці бачать, що Трамп тільки мотивує Росію до того, щоб вона далі продовжувала агресію, і, наприклад, ті самі спільні навчання в водах Ірану між Росією і Китаєм, тобто фактично тими конкурентами, як Китаєм, де там, значить, Трамп хоче там скинути кейс Україна-Росія, вибити, значить, Росію з-під впливу Китаю, то ми бачимо, як Росія на це відповідає. Ми бачимо відповідь того самого Хаменеї, правителя Ірану, який каже, не будемо з вами домовлятися, значить, на якихось там ваших умовах. Саме через те, що Трамп попросив Путіна повпливати на, значить, на Іран, щоб угоду з Трампом вони десь там заключили. Ну, ми маємо розуміти те, що Трамп не розуміє поки що, але потім це його будуть запитувати, чому ти тільки мотивуєш Росію, і хіба це є шлях до примусу, скажімо так, до миру через силу, коли ти мотивуєш тих, які розпочала цю агресію, тиснувши на Україну. Тому всі ці, значить, заяви, вони, вибачте, значить, в пользу бідних, як колись казали, знаєте, ті, які мали мільярди і йшли там десь так скинути з барського плеча за право собою пообідати, як це робить той самий Трамп, для того, щоб десь там комусь нібито допомогти. Тому ми маємо таку ситуацію. Рівень торгівлі зараз, наприклад, Росії, США, там якісь там 3 мільярди.
Угу.
І тому якісь там тарифи, які любить Трамп, вони Росію не лякають. Мало того, є ж пропозиції від Росії, я так розумію, там на сотні мільярдів, тому що брати участь там в розробці корисних копалин, видобутку газу, значить, рідкісноземельні елементи. Путін там скликає Раду національної безпеки і оборони і говорить про те, що ми можемо запропонувати Трампові. Ті самі 3 мільйони тонн алюмінію, це зовсім інше, вибачте, прянички, які точно компенсують Трампові його прості заяви, тим більше, що він не збирається їх вводити, а просто нібито лякає. Тому це, скоріше, намагання бути таким собі, значить, півнем, який там досі ходить, значить, з розпушеним, вибачте, хвостом, для того, щоб нібито лякати і бути сильним. Зверніть увагу, як він ставиться до журналістів.
Пане Валерію, а чи не припускаєте ви, що подібні заяви Трампа щодо санкцій проти Російської Федерації, вони частково можуть бути спрямовані і на внутрішній електорат, безпосередньо на американців, ну аби вони його, знаєте, ще більше не звинуватили у зближенні з Російською Федерацією?
Ну, я, власне, про це і сказав. Є внутрішній, є сутнісний конфлікт.
Так.
Давайте запишемо те, що я давно прогнозував. Спочатку буде конфлікт в команді, бо не можна, з цим Пушкіним, коня і трепетную лань, же, вибачте, зацитую, в одну телегу впрячь. Але ми бачимо, ну, наприклад, це сутнісні речі. Космополітизм такого транснаціональних корпорацій, того самого Маска, і тому що ми ж бачимо глобальні плани, так, по всьому світі збираються Тесли, значить, має бути Starlink, і, наприклад, внутрішньо патріотичні, спрямовані на консервативний, традиційно республіканський електорат, наприклад, ті самі Джеді Венса, так? Він же ж орієнтований на той самий іржавий пояс, називає, щоб ті заводи запустилися, але внутрішній ринок американський не з'їсть таку кількість автомобілів, які, можливо, будуть випускатися на тих самих заводах, і ж треба продавати назовні. І тому, певною мірою, такого роду речі існують. Ми бачимо, яким чином Рубіо виходить з попеловим хрестом, тобто він орієнтований на німецькомовний, на іспаномовний електорат, на попільну середу, тобто вони з одного боку на традиції, а з іншого боку на якийсь там глобалізм.
Угу.
А потім буде розкол в республіканській партії. Зверніть увагу, двоюрідний брат Джей Ді Венса воював на боці України, а він типовий республіканець, бо він воює за цінності Америки, на яких побудована та сама Америка. Тобто вже навіть в родині, вибачте, знов-таки, як в класиці, пам'ятаєте, в Тихому Доні, там один за червоних, інший за білих, тобто не може бути такого роду речі, коли переважна більшість навіть внутрішнього електорату, я вже не кажу про демократів, внутрішнього традиційного республіканського електорату, вони бачать те, що зараз відбувається, тому що американським законодавством за ініціативи, до речі, республіканців визначено цей акт підтримку свободи, визначено традиційні вороги і ті країни, які претендують на те, щоб воювати з Америкою, це Росія, це Іран і Північна Корея, вони разом голосують з Америкою в той самий ООН. Хіба це не є когнітивним дисонансом?
Угу.
Тому, певною мірою, спочатку внутрішня команда розкол, бо бачимо вже Рубіо versus Маск, і Трамп вже вимушений на це відповідати, що у нас там чудова команда, хоча всі прекрасно знають, що так би він не казав, якби не було того, що там відбувалося. Ми потім побачимо розкол республіканців, а потім ми побачимо, що американське суспільство буде запитувати, чому Трамп здає інтереси США на угоду своїм вузьким економічним і політичним інтересам. Тому такого роду процеси вони існуватимуть. Давайте запишемо, всі мирні демонстрації раніше були проросійськими, прорадянськими, щоб Америка вийшла в війни. Зараз будуть протести, і ми вже бачимо там, як запитують Джеді Венса, як збираються люди під Білим домом, як це дратує Трампа. Він такий крутий, а він дратує і наїжджає на журналістів. Це показує його рівень. Це його дратує. Тобто, якщо ти такий крутий, ти не будеш так говорити з журналістами, ти будеш впевнено себе поводити.
Так.
І тому воно показує про те, що всі майбутні протести будуть за мир через силу проти Росії.
Так.
І Трамп намагається показувати, що він, значить, досі такий крутий і дбає про інтереси Америки, але рано чи пізно кивати на Байдена вже в нього не вийде. І це, пам'ятаєте притчу про перший, другий, третій конверт, йому доведеться вже не кивати на Байдена, а самому відповідати, в тому числі за те, що він, припинивши допомогу Україні, тепер відповідальний за те, що російські ракети б'ють по українським пологовим будинкам.
Угу. Так, пане Валерію, я перепрошую, мусимо завершувати. Ви так багато сказали про геополітику, а наші глядачі пишуть, що погоджуються з вами насамперед з приводу того, що в квартирі спека, невже ми опалюємо так, дещо на вулиці відбувається. Багато коментарів написали. Дякуємо. Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили і про справи, які там За океаном відбувається у Сполучених Штатах, зокрема, обговорювали ту тезу від Трампа з приводу санкцій проти Росії, додаткових і масштабних, будуть вони чи ні.